Це Су-27 – один з основних бойових літаків української тактичної бойової авіації. Ми поговорили з пілотами саме цього Су-27 і дізналися про те, що насправді може цей літак сьогодні. І ще, хочете побачити, як виглядає український Маверік? Дивіться наш сюжет.
Гармата, ракети, пульт керування озброєнням.
Виконую я бойові вильоти з перших годин повномасштабного вторгнення. Поступила команда знищити все.
Чи це як газ, педаль газу, так?
Так, це як газ в машини.
А є шанс взагалі втікти від ракети, повернутися?
Немає?
Фонарь, рук нема, можна сказати.
Нема. Зараз поруч зі мною знаходиться Дмитро. Дмитро насправді на чергуванні, тобто в будь-який момент, зараз я правильно розумію, може поступити команда, ти сідаєш в літак і здійснюєш бойовий виліт, так?
Так. Так.
Дмитро, можете нам коротку екскурсію по літаку провести? Да, можна?
Звичайно.
А є якийсь особливий, скажімо так, маневр або техніка, як треба <laughs> залазити в кабіну?
Ні, аби не впасти.
Ні, як зручно, так?
Тут піднімаєтесь, впираєтесь руками. Тут у вашій кабіні там тут тримач, напевно, є.
Так. Отак, да? Отак?
Да, отак, от, да.
Так.
Праву ногу ставите на сидіння.
На сидіння
Да, на сидіння там має бути тряпочка, чи як воно там, ну, підкладка.
є тряпочка. Знаєш, насправді тут така кількість різних маленьких приладів, що я своїм зростом боюся просто зачепити. Досить високих людей не беруть. Чи беруть в пілоти?
Ну, є певні обмеження.
От у мене 1,88 м, це вже забагато?
Ні, там виміряється від положення сидячи. Тобто, от як ви сидите, є певні параметри.
Ага.
Це УБ, тобто учебно-бойовий літак. Ну, тобто, якщо я не літав на цьому літаку, тобто мене ж має хтось навчити.
Угу.
Воно ж повністю все спарено. От бачите, я рухаю, у вас також рухає.
Ага, та.
Чи ж, Діма, давай я включу це питання, опустимо кресло.
Так, давай, звичайно.
Не так часто зустрінеш інтерв'ю з технічним персоналом, саме тими людьми, які забезпечують технічну сторону польотів. І, Дмитро, саме цим ви займаєтесь, наскільки я знаю, правильно?
Так, старший авіаційний технік.
То ракети ви чіпляєте?
Є фахівці спеціально, які займаються окремо озброєнням.
А взагалі скільки потрібно людей для того, щоб обслуговувати один літак?
Взагалі треба десь до 10 людей, щоб підготовити борт.
А по часу це скільки займає?
Півгодини до години часу.
От ви приходите, з чого ви починаєте свою роботу?
Ну, у мене саме головне оглянути, провірити всі заправки. Також я контролюю фахівців остальних по спеціальностях вже. Хто там зв'язок налагоджує, хто так само озброєння.
Так, основне, що ви бачите перед собою, це в нас ручка управління літаком. Зліва в нас знаходиться ручка управління двигунами.
Чи це як газ, педаль газу, так?
Так, це як газ в машини, от ви ними працюєте. Перемикачі, які ми вмикаємо при запуску і керуванні різними системами літака. Перед собою ми бачимо приладову дошку. Тут.
Я бачу, от просто у мене між ногами тянуть тільки при катапультуванні.
Да, це ручки катапультування.
Тобто для того, щоб катапультуватися, я маю їх двома руками потягнути, да? Чи як це відбувається?
Наведіть на них.
Ви можете навіть одною рукою, просто потрібно прикласти певні зусилля там.
Ага.
Зніми чеку.
Що?
Покажи, зніми чеку.
Ось де вони.
З якого боку в мене знаходяться, скажімо так, кнопки, прилади, перемикачі, які відповідають за зброю?
Пульт керування озброєнням знаходиться ось до. Зліва знаходиться.
А в цьому літаку, я так розумію, з озброєння є як навісне озброєння ракети, да? Так і гармата.
Так, гармата, ракети. Саме так.
Це фонарчик?
Що там, рук немає?
Фонарь, рук нема, може показати.
Нема. Отак, друзі, це відбувається.
Коли літак виводять з експлуатації, треба першим знімають, мабуть, годинник. Ну, щоб, типа, дома мати, щоб потім показувати.
Сувеніри.
У вас, до речі, є якийсь культовий фільм, який от, ну, дивляться, мають подивитися всі пілоти вашої бригади?
Звісно, Гаррі Поттер. <laughs>
Друзі, якщо ви хотіли побачити, як виглядає український Маверік, то от він, знайомтеся. Це Андрій, пілот української бригади тактичної авіації. З ним сьогодні ми будемо говорити. Андрію, вітаю тебе.
Виконую я бойові вильоти з перших днів, можна навіть сказати, з перших годин повномасштабного вторгнення на різні задачі, як винищувальне прикриття літаків, нанесення ракетно-бомбових ударів, придушення систем ППО, ну і так далі. І деякі я не буду розказувати, тому що на даному етапі це не потрібно, але повністю весь сектор завдань, що виконує авіація, я на них літав. Перший виліт прям дуже важкий був, я вімкнув зброю і побачив наді мною, що пролітають крилаті ракети. Я почав говорити, це ескандери були. Я почав говорити, що групі керівництва польотів, що я спостерігаю повітряні цілі, і з командного пункту поступила команда без доповіді знищити все. І це був трішки шок для мене, чесно. Але, на жаль, я тоді не зміг їх перехопити, тому що вони були дуже високо. Далі Я захопився тим, що намагався їх знищити, навігатори не працювали, і я не знав, де я знаходжуся. Але додумався до одної такої штуки, вімкнув певний режим на літаку, і мене побачили. Після того, як зарулив, ми вийшли, почали читати новини, і в цей час почали приходити крилаті ракети по тому аеродрому, на який ми здійснили посадку. Ось так от був початок і перший мій бойовий вильот.
Зараз, якщо ти підіймаєшся в повітря, я вважаю, головне, в кого це дальній ракетний бій, тому що ближніх ракетних боїв, як, ну, зараз вже, в принципі, немає їх. Хто перший побачив, кого краще спрацював приціл, кого далі дістає ракета.
А є шанс взагалі втікти від ракети, повернутися?
Є.
Це дуже складно.
Є певні дії, які ти маєш виконувати в певних ситуаціях. Це як звичайна, ну, робота.
І в мене були випадки, коли я прям просив літака витягуй, витягуй. Я здійснив певний маневр, далі знижувався на гранично малу висоту і світило сонце. Сонце засліпило трішки, я повертався вправо, переборщив з кутом, і я розумію, що я несусь в землю з дуже великим кутом. Я вивожу літак, а так як в мене була заправка повна, є така просадка літака, типу, що ніс піднятий, а він все одно йде якби вниз. І я розумію, що я несусь в землю, я до нього: давай, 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 ми витягнемо, витягнемо, давай, я бачу, що все хорошо, давай, поможи мені чуть-чуть, давай ще чуть-чуть. І ми вивели, ну, типу, ну, не так вже небезпечно було, як здавалося, але я чомусь тоді злякався, я прям з ним говорив, кажу, ну давай, давай, ти ж не хочеш, давай ми двоєм, ми витягнемо, витягнемо.
Ну, наскільки в нього ще є ресурси, потенціал, скажімо, для того самого переобладнання, можливо, до доопрацювання.
Він постійно модернізується, ми постійно щось нове туди придумуємо, доставляємо, допилюємо. Як ви знаєте, ми спокійно працюємо із західним озброєнням, ми теж його туди певним чином приєднали, додали щось, допиляли і, в принципі, ресурс, експлуатація іще може літати і літати. Звичайно, що після війни потрібно буде думати, чи є сенс у експлуатації цього літака, тому що, як ви кажете, ресурс то вже виходить, чи є сенс його модернізувати, витрачаючи певну кількість грошей, щоб довести його до аналогічного стану з тим самим F-16, неможливо, Гріпеном, аналогом європейським.
Всі чекають літаки F-16. Так, наскільки він відрізняється від основного літака, на якому ти літаєш, від той же самої Сушки?
Я почну з того, що я особисто не літав на F-16, тренажери – це одне, але спілкуючись зі своїми друзями-партнерами, це які літають зараз на F-16, побратими мої, Це дві кардинально різних машини. Для певних задач Су-27 буде підходити ідеально. Я б на ньому літав іще довго, якби на ньому приціл поставили. <laughs> Як на мене, це по відчуттях, от, і також говорив зі своїми друзями, що от ті відчуття, які ти отримаєш максимум від самого польоту, не від бойового завдання, там нічого, от саме від польоту, Су-27 взагалі ідеальний. Але отой кайф, який ти отримуєш від F-16, що ти захоплюєш ціль на певних дистанціях, на яких ти взагалі подумати не міг, що таке можливо, це інший кайф. <laughs>
Саме цікавіше в мене це коли ти борт тебе відправляєш споряджений повністю всіма озброєннями, а він приходить і пустий. Ти розумієш, що це, ну, воно десь лягло. Ту саму грязну роботу якось легше робити вже стає, бо ти, ну, розумієш, що це не даром було.
Є якась, знаєш, цей ритуал посвяти в льотчики?
Я пам'ятаю тільки по святу, коли ти вилетів вже самостійно, ти прилітаєш, зарулюєш на літаку, вимикаєшся, вилазиш з літака, але на землю не стаєш. Тобто тебе знизу відразу підіймають, тобто на руках, і дивлячись, який бортовий номер літака, попой б'ють об, ну, так як тут літак великий, то б'ють об колесо. Так як є літаки поменше, то б'ють об, ну, в якусь частину літака. Тобто.
Ну, оскільки я вильотів не здійснював, то сьогодні у нас ритуал посвяти простіше. Заліз, посидів. Ну, насправді дуже крута штука.